Це канал Біді, тут мотори ревуть, від седанів до джипів, хай дороги гудуть. Правда є на колесах, а не в словах пустих. Тут ритм, тут драйв, тут огляд для своє. Це канал Біді, тут мотори ревуть, від седанів до джипів, хай дороги гудуть. Правда є на колесах, а не в словах пустих. Тут ритм, тут драйв, тут огляд для своє.
Всім привіт! Як то кажуть, це початок нового відео. І сьогодні ми розкажемо про те авто, яким я володію вже більше ніж півтора року. Це моя любима Skoda Octavia. І ми зараз якраз проговоримо всі головні аспекти, ті, які можуть цікавити наступних покупців, хто би хотів собі фейсліфтову, двойкову, легендарну Skoda Octavia 2. Погнали! Починаємо. Ну що ж, поговоримо про те, наверно, що саме-саме може бути важливіше в машині, да, типу, в такому плані. Це те, завдяки чому вона рухається. І я реально навіть вирішив, як то кажеться, прям зачитати, бо це досить цікаво буде по моменту, як то кажеться. Дивіться, саме, що є основне в цій машині, це двигун. Всі його дуже-дуже-дуже ругають, що він там поганий і тому подобного. І ми з цим розберемося чуть пізніше, коли будемо прям це. Але зараз характеристики даного двигуна. Потужність даного двигуна 152-160 кінських сил на минуточку. Як для такої машини це досить хороші характеристики. Далі. Крутний момент 250 ньютонометрів. Це просто, ну, типу, вона реально їде круто. Механічна шестиступка в даному випадку, як у нас, і розгін з нуля до сотні 7,8, 8,2 секунди, 8,2 це якщо у вас автомат, якщо ручна, так це. Максимальна швидкість 220, розхід бензину, це бензиновий мотор, 6,5-8 літрів в середньому змішаний цикл. І на цьому телефону мені достатньо, так що... А далі поговоримо, що з цими моторами не так, як їх розрізняти, що є що. Вся VAG Group має ці бензинові мотори, і вони легендарні, класні, в них є декілька поколінь, і ці покоління діляться приблизно таким способом. З 2004 року почали ставити це перше покоління, яке ставилось по 2008 рік. У 2009 році приходить друге покоління, яке закінчується в 2013 році, далі третє і четверте, відповідно, але там вже мінялися трішки об'єми. Перше покоління – класні легендарні мотори, на ремні, легко обслуговувались, люди на них строїли неймовірні корчі, лупили в отсічку, мотори виїжджали, виїжджають і будуть виїжджати. Друге покоління трішечки не вгадали, <clears throat> хотіли зробити його легшим, кращим, Гралися з маслосйомними і компресійними кільцями, і тут вийшло так, що не вгадали з маслосйомними кільцями і є масложор, який, на жаль, проявляється на пробізі до 200 тисяч, і за цього так не люблять ці мотори, бо 200 тисяч і, мол, треба робити мотор, тобто така проблема. Проте, на мою думку, якщо його відремонтувати або його зразу переробити на третє покоління, так можна, тоді це буде просто неймовірно класна машина. А зараз що? Давайте подивимося, що можна придбати на вторичному ринку, які у вас будуть функції та функціонал. Ми переходимо в салон. Погнали! І бе-бе! Опа! Ну що ж, любі друзі, перемістились ми в салон, як то кажеться. Ну, тут нема що особо розказувати, але давайте так в двох словах. На тій двері у нас, як бачимо, є невеличкий кармашик для рогашок, можна щось закинути. Місце під бутилочку води завжди знайдеться, як то кажеться, такий своєрідний підстаканник, літрушечка залітає туди. Їдемо, як то кажеться, по двері і по цьому всьому далі в салон. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо великий бардачок, як то кажеться, вимикання аербегу даного для того, щоб можна було поставити тут дитяче крісло, хоча я не знаю, хто це робить. Функціонал тут є така вертілка. Вона призначена для того, що коли ви включаєте кондиціонер, так бардачок у вас охолоджується, і ви там можете, в принципі, тримати свою водичку, мати якусь холодну водичку, якщо би хотіли попити. Тут у нас звичайна двохдінова магнітола, бувають уже з першими так званими картплеями, чуть поприкольніші, ну це сама, можна сказати, бідна комплектація і магнітола така. Два підігріви сидінь, крутілочки. Тут клімата немає, може бути клімат, у даному випадку у нас просто кондиціонер, як то кажеться, воздуховоди, очочниця, відки я, в принципі, взяв ці круті окуляри. І тут ми маємо один, як то кажеться, захисник від сонця, маємо зеркальце, лампочки немає, а немає лампочки по тій причині, що його можна переставляти от таким способом. І тоді відкривати ще один додатковий, закритися від сонця з двох сторін, як то кажеться, сонце все ж таки у нас змінне. В другому у нас також зеркальце, також ще один <clears throat> додатковий від сонця, ручечки, руль звичайний, не мульти. Машина має, в принципі, круїз-контроль в даному випадку, він тут налаштовується. В принципі, ні автоматичного світла, нічого, якихось таких надфункцій тут немає, проте має електрозеркала задні, має повний електропакет на всі чотири вікна на відкривання, два передніх авто.
І блокировка відкривання дзеркал для дітей. Паски безпеки, зеркало заднього виду і, в принципі, що тут ще можна розказати? Можна сказати, що тут ще є два підстаканника великих і один дуже маленький, не знаю, навіщо він потрібен, як то кажеться. Тут у нас підлокотничок, можна щось закинути. У мене в даному випадку стоять рушнички, маленьке місце і місце під підключення AUX. В даному випадку хоча б це, але вже є. Бардачок, підлокітник, точніше, вибачаюсь, не бардачок, рухається взад-вперед. Усі регулювання сидінь механічні, але вони йдуть вверх, вниз, вперед, назад, спинка і підтримка спини також у даному випадку є, вона також регулюється. Тут, що ми маємо ще з таких багатих функціоналів, це рейку, яку можна опа, опа, руль на себе від себе, вверх, вниз можна виставити. І, в принципі, по ходу це все, але у нас ще три педалі і треба ними вміти користуватися. Я радий за всіх, хто вміє їздити на механіці, а ми йдемо подивимося на універсальний багажник великого універсалу. Переміщаємося назад. Ну і що там з нашим багажничком? В даній версії він не електро, механічний, але він є. Шторка, як кажуть, що є досить важливе та потрібне. Дуже, дуже багато місця. Але так як недавно я порозливав тут мастило, я лягати туди не хочу. Ногою з моїм майже 1,80 м я реально відси не достану. Тому якось так. Має дві великі ніші по боках. В даному випадку у нас тут аптечки, якраз я тримаю аптечки і все для того, щоб після мийки можна було обслужити краще свій автомобіль. Тут у мене ще сумочка така, і в даному випадку у нас є повноцінне запасне колесо з усіма інструментами. Тут на місці, в даному випадку ніхто це не розікрав. І, в принципі, все є, балонник, донкрат, тобто є запаска і є її чим замінити в такому плані. Тут у мене ще один відділ, у мене також тут стоять інструменти, і там також все задля догляду за машиною. В принципі, багажник великий, але що тут розказувати? Він має... Та він нічого такого не має, окрім того, що я вже вам розказав. Тому ми забули вам розповісти про задній ряд. Давайте перемістимося ще туди, покажу, скільки там місця за водієм і наскільки там комфортно також. Погнали. Погнали. І що ж, ми переміщаємося назад, сідаємо за водієм. Там, я ж кажу, сидів я з ростом майже 1,80 м. Вітаємося з свинкою Пепою. Свинка Пепа, привітайся з усіма. Ні, якщо забрати шуточки, так давайте розберемося. Чи є місце на задньому ряді? Так, за даже людину, яка 1,80 м буде комфортно сидіти за кермом, вам буде досить непогано сидіти тут ззаду. Місце є, можна трішечки відкинутись. Ви навіть, якщо ви впратись, так, ну, прям дискомфорту ви не почувствуєте. Є маленьке місце під Якісь побрякушечки, воздуховоди можна собі настроїти на тепло, електросклопідйомник, дві колонки вверху та внизу з цього боку буде краще видно, можна, як кажуть, поглянути, тобто музику ви будете чути прекрасно. Два карманчика таких, теж поставити якусь мелоч, в даному випадку от стоїть водичка. Ремні безпеки і, в принципі, що в нас ще тут є? У нас є підлокітник, але без підстаканників. От в даному випадку, не знаю, зекономили чи як. Ну, в принципі, ззаду ти не поп'єш ні води, ні нічого. Ну, води хіба дав, але каву щось таке ти не поп'єш, бо тому що не буде де її поставити. Але так, сидіти комфортно, місце є, диван м'який. Тут ще є якась одна така ніша, але я не розумію, як її можна використовувати. Хто знає, може написати в коментарях. І у нас є ще така функція, називається лижній процес. Тобто, в принципі, можна кинути лижі або подивитись на безпорядок, який в багажнику, але в даному випадку там порядок, тому нема на що там дивитися. І, в принципі, ручки, плафончик на світло. І, в принципі, все, що тут є ззаду. Тому що, йдемо, напевно, нарешті кататися і давати відгуки про даний двигун. Поїхали. Що, їдемо кататися. Як кажуть, я вам бистренько розкажу зараз історію. Не хочу забирати ваш час. І, в принципі, це просто ознайомлення з даною Шкодою Октавією, або навіть я би сказав, з другим поколінням даного мотору. Дивіться, у двох словах, чи варто їх боятися, якщо ви готові потратити лишню $1000, якщо вам покажеться, що дуже почався сильний розхід мастила, так тоді його не варто боятися. Нічого немає страшного. Приблизно весь ремонт з заміною ГРМ, та як тут цепок і тому подобного, з кільцями, з усіма прокладками і тому подібного, вийде десь $1000. Прорахунок, запчастини і робота. По-хорошому можна знайти. Як бачимо, по камері ми трішечки трусимося, хоча ходова тут досить м'яка, але дорога не сама найкраща. Ми зараз будемо вертатися, я вам покажу ще дорогу, ви зрозумієте, чому так. Я вибачаюся за таку зйомку трішечки, але це так, як кажуть, в двох словах саме головне. Чи жалію я про покупку цієї машини? Ні, ніякому разі. Вона дарує емоції, вона дійсно досить спортивна, не дивлячись на те, що це дідовий універсал, вона реально дуже-дуже, дуже гарно їде швидко, як то кажеться, типу, в такому плані. Чи варто купляти?
На даний період, скажімо так, на вулиці 2025 рік. Так, чому б ні, вона досить актуальна, машині 15 років. Вона боїться трішки корозії, як і весь ВАГ, в основному це пороги і задня ліада, які також можна відремонтувати не особливо дорого. По ходовій, вона тут мега надійна. В даному випадку машина проїхала 200 тисяч, 207 майже. Тут відсотків 90 рідної ходової, це вже багато про що говорить. Так що це дійсно надійне, класне авто. Топ за свої гроші. Якщо ви молодий хлопець, хочете поганяти і у вас може появитись лишня $1000 на те, щоб підремонтувати двигун, стоїть брати. Якщо у вас немає лишньої тисячі доларів і ви готові на якісь компроміси у варіантах швидкості, то в принципі можна брати дизельні варіанти 1,6, 1,9 або 2 літра, але про них це вже поговорять інші блогери. І я думаю, багато хто вже поговорив, тому що це більш актуальні мотори, які частіше зустрічаються на ринку вторичному. А в даному випадку дана машина з 1,8 бензиновим не така часта. І, в принципі, вона варта своїх грошей. Всім дякую за увагу і зустрінемося в наступних відео. Лайк, підписка. Я буду радий любому коментарю, навіть самому поганому, навіть за цю трясущуюся камеру. Я знаю, що ви по-любому про це подумаєте, але, пане оператор, зніміть, будь ласка, що відбувається поперед нас, чим ми їдемо. І я якраз договорю. Ось чому камера трясеться, тому що я ще не назбирав коштів для того, щоб камера не тряслася, а в даному випадку дорога дійсно, як бачите, не сама краща. І тому так, буду вдячний всім коментарям, вдячний всім, хто підписується, вдячний всім, хто лишається на зв'язку. Я задоволений автомобілем. Автомобілі варто любити, їх варто купляти, їх потрібно доглядати. І нехай автомобілі вам приносять тільки радість і задоволення. Всім пока. І бе-бе! Шутка. Ні, дивіться, в принципі, в основному ми проговорили. Автомобіль топчик, його варто купляти, не бійтеся. Ну, типу, всі так бояться цей, о, він буде їсти масло, тому подобне. Забийте, кайфуйте від тачки. Тачка спортивна, тачка валить. Я би засік, як то кажеться, 0-100, але, в принципі, в мене немає даного приладу. А так, якось засікати, це буде криво-косо, тому подобне. Хоча я засікав так криво-косо, то, в принципі, за 10 вона виїжджає. Ну, тобто, типу, я не профі, я не вмію стартувати з двох педалей і тому подобне, мені ще багато чому варто вчитися. І, в принципі, за 10 вона виїжджає, і це вже достатньо. Емоції дарує море. Кайфуйте, ще раз наголошую, кайфуйте від тачок, типу, я її люблю, і якщо б мені зараз не стояло питання в плані того, що я хочу все ж таки взяти автомобіль для себе на автоматі, я би поки би не перестав, бо тому що тачка варта кожної копійки, яку ви за неї заплатите. Як вона їде, і на цьому точно все. Пока.